Доброго дня. Сьогодні я хочу показати і розказати, чим я буду підкормлювати свій виноград. Мене там питали в минулому ролику. Тільки перед тим, як перейти до підживлення, зараз я хочу виправитися в тому, що я минулого відео оговорився трохи із препаратом 30D. Ось тим. Я сказав, що його треба на 10 літрів 50 грам, а насправді 250 грам. Я так і приймав його <laughs> минулого року, але ж отак вже рік не користуюся і просто оговорився. Хочу виправити ту помилку, хоча ще не пізно, ще ніхто не обробляє, але ж все одно поправку треба таку зробити. А зараз підемо в склад, я покажу, які в мене вже є добрива, які ще немає, то немає, то пізніше будуть. Але зараз покажу, просто мене питали, чим я підживлюю виноград. Ну все, підемо. Ну, от ми прийшли в склад. Хочу показати те, що в мене є. Зараз чим я. Оце фосфорне маю. О, Віта 8,45 8. Азот, фосфор, калій. Тепер маю ще комплексне добриво. От то Яра. Отут розпечатали не тут, де треба, отаке воно. От, комплексне тут. Азот, фосфор і калій от 12, 11 і 15, по-моєму. От. Тут теж Віта, то Віта, тут Яра. І кальциніт є. Кальциніт, тут 15,5 є азоту і 26,5 то є кальцію. От. То все фосфорне там є. Тут ще було в мене калійне. Минулого року я давав ще калійне, там співвідношення було 3, 10, 45. Ну, я не буду зараз розказувати, скільки я по скільки чого даю, бо то таке діло, хто як може там. І я, наприклад, там, як було ще це калійне, то я давав там по 20, наприклад, грам чи по 30 грам кожного, змішував і так давав. Ну, ще є Азотне добриво. От, ну, чисто азот, то і, як він, мочовина. Коротше, то вона в великих бегах, там, то я не буду зараз йти туди показувати, але, коротше, що є з самої ранньої весни, буду давати самий азот, а потім вже буду додавати калій. Калій буду додавати. І тоді вже далі комплексне піде. Ну, теж з добавками, звісно, буду ще регулювати сюди, туди, де азоту більше, де калію більше додавати і так давати. Кальцій дуже добре дати під виноград для розтріскування, для запобігання розтріскування. От. Ну, отак коротко, що я буду давати. Звісно, може, то буде задорого, але ж поки так даю. Ну все, підемо поки зараз далі продовжимо. Ну от і ми повернулися зі складу. От, щоб ви не подумали, що то я там все то скупив, то син фермером, от він і купляє ті міндобрива, а я в нього беру. А для нього то незамітно, як кажуть, як я візьму 2-3 кілограми, то а мені, ну, вважати безплатно, <laughs> хоча воно не безплатно, він ж, звісно, його купує, але ж я беру то і користуюся. Поки, звісно, всім так може і буде, то воно дорого, звісно, дорого, бо то таке, але ж якщо ми не дамо нічого під виноград, то він і так і буде нам віддячувати, звісно. Треба підкормлювати, щоб мати ягоду, тож не технічний сорт, що там грам 2 ягода, та й воно виросте само по собі якось там, а то хочемо до 20 грам і більше вже ягоду, так що без підкормки чого не буде. Треба підживлювати. І на цьому буду закінчувати. Всім пока.